Привіт, друзі, на каналі Alternative View, новий випуск.
Я підписниця каналу Alternative View, і я виграла $100. Але Василь написав мені, що не буде скидати ніяких $100. Сказав, та є чоловік, дзвони йому, нехай він тобі скидає. Шуточка, Вася.
Завів сірка, батарея була розряджена, 3 тижні в відпустці був. Попросив тільки що українця, він мені джампстартером поміг завести фуру. Мені дають нового трейлера, треба підійти в офіс, взяти нові документи. Ось, і буду зачеплювати трейлера і їхати, вже є завантаження з Болінбрук на Саус Дакоту, на Сью Фолс. Буду їхати в рідні місця, я ж в Саус Дакоті жив 5 років, так що чотенько, я excited. Друзі, відео в Ютубі — це така довга тема, поки назнімаєш, поки підготуєш, поки змонтуєш. Якщо ви хочете бачити все в реальному часі, підписуйтесь на мій Instagram. Посилання внизу під відео. В Instagram я показую отак: розвантаження, завантаження, якісь ситуації в дорозі. Так що, якщо вам цікаво життя тракдрайвера Василя і подобається моя нова футболка і мій лук, переходьте в Instagram в описі під відео. Дали мені другого трейлера, тут було колесо пробите. Бистренько пофіксили колесо. Під'їжджаю до трака. Завжди опускаю трейлер трошки нижче, щоб він відразу лягав на п'яте колесо, коли я буду заїжджати. Ще чуть-чуть. Отак, нормально. Коли ця handle цей зайде впритик назад, тоді він заблокується, потім я кину Glad Hands по повітряній лінії сюди, тик-тик, підніму landing gear, підніму лапи, ще провірю світло і можна буде виїжджати. Друзі, до нас приїхала мама, моя мама. Ми зараз в центрі Чикаго погуляли, подивились на квасолину. Мам, як твої враження від Чикаго?
Що, гарненько, парк дуже красивий тут. Таке враження вже, ну, я вже відчуваю, що я вже в Чикаго.
Тільки що зайшли в кав'ярню Starbucks, і там був Були такі тематичні люди, такий капелюх у нього був, і там грав такий джаз. Ось, і мама каже, яке твоє відчуття було в тій кав'ярні?
Таке відчуття, ніби в американському кіно старі такі кіно дивилися американські і фільми із Чикаго. Ну, дуже гарно, мені сподобалось.
Коротше, кайфуємо тут в центрі Чикаго. Також згадав дуже важливий лайфхак <laughs> і вам завжди рекомендую. Обов'язково знімайте відео, коли берете техніку, на якій будете працювати, або коли берете щось в оренду, щоб до вас не було жодних претензій ніколи. Ви зробили на відео, показали те, що ви взяли, плюс iPhone показує дату і час, коли це було зроблено. Ось, у нас компанія адекватна, такого не роблять, там не підставляють чи ще щось, але все ж таки людський фактор, щоб не було ніяких претензій, просто перестрахуватись.
А так ми відсвяткували наші 10 тисяч підписників на каналі Alternative View. Замовили такий тортик. Вже з нього лишилося тільки малесенький шматочок. <laughs> Дружина так хотіла швидко його з'їсти, не дала мені відео засняти. Ось, замовили ми тут на Чикащині, в Норіджі. Хто буде поряд і кому потрібен торт, звертайтесь до цієї дівчини. Це не реклама, це просто як порада наша, тому що справді дійсно смачні в неї тортики і за дуже помірну ціну. Посилання залишимо внизу під відео.
Після Conestoga тяжкувато звикати назад. Мабуть, із четвертого разу заїхав у док. Раніше там раз-раз-раз заїхав, а тут заїхав, виїхав, заїхав, виїхав. Перевірив колеса, виключив світло, заглушив трак. Все, чекаємо завантаження. Ось тут у мене мигаюче зелене світло. Коли з'явиться червоне, це значить мене вантажать. Коли з'явиться знову постійне зелене світло, це значить мене завантажили, і я собі поїхав на виїзд. Поки чекаю в траку, поскладаю, порозкладаю, пообідаю. Все як зазвичай люди роблять, які працюють на драйвені. Щоб не втрачати час, треба якісь справи зробити, які ти маєш зробити. Не тільки блоги записувати.
Валя оголошувала розіграш $100 в попередньому відосі. Ось зараз ми з вами це все, так сказати, в прямому ефірі розіграємо. Тому бажаю удачі, <laughs> виграє, так сказати, сильніший. Поїхали дивитись, поїхали визначати переможця. Ну давай, Валічка, що там у нас, розказуй.
Всі, хто відмітили мене в сторіс, я кидала в окрему папку і відмічала ось таким прапорцем. Я пролистала в самий низ, ви можете побачити, що ці повідомлення були там вже тиждень назад відправлені, а ось 2 тижні назад, тому це самий низ, де почали мене відмічати тиждень назад. Ми зараз рахуємо, скільки у нас учасників, потім обираємо через рандомну програму. Погнали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Так.
23 людини. Ми заходимо в програму чисел. Мінімум це 1, максимум це 23. І обираємо число
Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
17.
Та-дам.
Полетіли рахувати.
Ну що, готові?
17-ту людину, 17-та людина є переможцем. Ба-ба-ба-бам-ба-бам. Щас в мене прогрузиться зараз Instagram.
Мені кажеться, що ти не підключилася до правильного Wi-Fi.
Все тут нормально, у мене просто так Instagram підвисає.
Понятно.
Його треба закрити. Знов відкрити.
Поганий Instagram. Так, якийсь там уже. Так. І хто ж 17-й? Ну давай, Instagram, хватить грузиться.
О, оця людина була першою.
Таня.
Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
2. Ну хто ж буде? Хто буде? Хто буде?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Ту-ду-ду. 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 Аня Брезіцька! <laughs> Прикольно!
Привіт, Аня!
Та ти що, це хтось виграв 100 баксів.
Друзі, привіт! Я підписниця YouTube каналу Alternative View. До речі, один із улюблених каналів на YouTube, за якими я завжди слідкую. Завжди з нетерпінням чекаю їхніх випусків, які, до речі, виходять, здається, по суботам. Цікаві рекомендації, поради, дуже позитивний контент. І ось недавно у них проходив розіграш. Я, звісно ж, брала участь в ньому. І дуже неочікувано для себе і <laughs> для всіх, мабуть, я виграла $100. І ось сьогодні я в торговельному центрі буду зараз їх тратити.
Раджу вам підписатись і слідкувати за їхніми новими випусками, де дуже багато цікавої корисної інформації. Так що переходьте, підписуйтесь і слідкуйте, і беріть участь в майбутніх їхніх гівевеях.
Заходжу в truck, мабуть, саме перше я роблю маршрут і там заповнюю logbook, типу звідки куди їдемо, наприклад, ось Plainfield у Sioux Falls, South Dakota. Потім, коли мені дадуть вже документи, я сюди напишу shipping documents, ось тут позаповнювати, потім зробити собі маршрут, написати, куди ми їдемо, скласти маршрут, спланувати свій trip, а потім уже займатися іншими справами. Дали зелене світло, я від'їхав декілька метрів, закинув дві стрепи, закрив, перевірив, що тут зайшло в пази, двері тримаються правильно, колеса зараз з самого ззаду. Я їх зараз трошечки подвину, тому що load закінчується практично ось і тут. Ось і тут. О. Я їх буквально метр подвину вперед. Заїду на ваги, перевірю, бо load важкенький. Везу всякі соки. Приїхав на заправку Pilot, тільки що запаркувався на парковці і передвинув п'яте колесо. Було ось тут, я пересунув ось сюди. Тому що для Conestoga я подвигав п'яте колесо повністю назад. Зараз також думаю, заправлюсь бистренько, якраз провірю вагу з повними баками на вагах. В баки я можу набрати, тут грязно, але загалом на цей бак 150 галонів максимум і на той бак 150 галонів максимум. Через десь 600 літрів один, 600 літрів другий. Ось. Уже воно якраз закінчилось. 450 доларів, 90, грубо говоря, 7 галонів. Галон це плюс-мінус 4 літри. До речі, друзі, це одна із причин, чому я змінив Conestoga назад на dry van. Ось, приїжджав до мене підписник, товариш мій Ванька. Ванька, тобі привіт. І він прямо на своїх очах бачив, як я, блін, корячився, як у мене, блін, <laughs> як у мене зійшло коліно з орбіти. Ось, і також лікоть нікудишній. Це отакі самі найважливіші причини, чому я покинув Conestoga. Хто їздить на Conestoga, степдеках, флетбедах, просто бережіть своє здоров'я, тому що в мене як такого здоров'я вже немає, я його посадив, грубо говоря, на фермі.
Заїхав в док тут в Чатанугі, в штаті Теннессі. До мене приїхали. Вся ціла сім'я підписників приїхала. Ось, друж, сюди можеш заїхати. Так от тут. Ого, ти crazy, звісно. Помахай! Коротше, привезли тупо мішок мені їжі, зараз будемо пробувати. А, ну нормально, должно бути нормально. Ти не проти, якщо я в YouTube виставлю?
Ладно, один раз.
Нормально?
Всім привіт.
О, до речі, в тебе теж є YouTube канал.
Да, вся правда.
А як називається? Вся правда про Америку.
Вся правда про Америку знімаємо. Все, що є, все просте, обичне життя в Америці.
Да, я ссылку лишу внизу під відео.
Обов'язково.
Олешка і його ціла банда.
Да, це в мене самі дівки.
Ціла банда дівчат.
Я думав, що це хлопчик, а оце насправді дівка теж.
<laughs> Як звати?
Я її один раз був постриг на хлопчика, і я тішився, що хлопчик.
Як звати?
Богданка.
Богданка? А тебе як звати?
Помахай, папа. Помахай, папа.
А тебе як звати? Що ви мені там привезли? Що ви мені привезли? Зараз будемо пробувати.
Ну, купили, взяли пару машин та й перевезли.
Я просто хочу показати це. Мені так приємно, мені привезли м'ясо, домашній хліб, воду, грушу, мандарини. Блін, ну реально так приємно, що це капець. Ціла сім'я підписників до мене приїхала, поки розгружаюся.
Хотів піцу тобі привезти, але не мав часу просто, бо зараз заїдеш, поки візьмеш, коротше, я вдома запалив вогонь.
Та ні, яка піца? Чуєш, ти зараз поїдеш по піцу і мені вже виїжджати треба. Доїхав у Саус Дакоту, в Сю Фолс у 3 ночі. На лавці зупинився, заїхав у док. Приколюха в тому, що приїхав на facility, і тут такий self-check-in, ти приїжджаєш, зачекінюєшся, а потім, коли тебе загрузили, вичекінюєшся, записуєш туди свій номер пікапа, номер свого документу. Ось тут ціла інструкція є, як чекіниться, як вичекінюватися. Потім тобі приходить смс-ка, на які двері під'їхати, туди виходиш на вулицю, на які двері під'їхати. Ось потім
Коли тебе загрузили, приходиш сюди, вичекінюєшся. Ось і ось тут прям є принтери, і сам все друкуєш, ні з ким навіть не контактуєш.
Поспав не дуже багато, будильник дзвенів реально з півгодини. Це таке відчуття, коли дзвенить будильник, а ти просто спиш. А, як це возможливо? Я просинаюсь, потім знов засинаю, а будильник тут мотлошить, мотлошить. Він подальше від мене, він не коло мене, що мені треба дотягнутися, щоб його виключити. І він десь півгодини тарабанів. Отака воно вам дальнобойська така двіжуха, друзі. Приїхав у Саус Дакоті на нове завантаження. Такий склад із зерном. Мені будуть вантажити такі різні палети із такими мішками. Коротше, вантажить мене нормальок. Заїхав в док і сидиш у траку, як дядько. Їсиш, нічого не робиш, там заповнюєш документи. Сходив собі там в туалетик. Життя пісня. Поки мене друзі вантажать, хотів би вам розповісти, чому я покинув Conestoga. Ну, вже я вам згадував, що у мене лікоть слабий. Я брав отак, коротше, стрепу, рулон стреповий, да? Отако просто його закидав на вантаж, і в мене вже із-за цього просто болів лікоть. І також коліно нікудишнє. У мене воно просто якось зіскакує, і я навіть на ногу не можу стати. Ось. Так що 5 років ферми, 5 років ферми мене трохи підзатаскали, і Conestoga мені не підходить через здоров'я, раз. Також не підходить через те, що ось зараз, в даний момент на Conestoga я кріпив би вантаж і нічого не зміг би вам розповідати. Мене це також напрягало, тому що в мене не було зовсім ніякого вільного часу. Я приїжджав, я кріпив вантаж, їхав, спав. Розвантажувався, їхав, завантажувався, їхав, спав. Ну, тобто часу взагалі не було ні на що. Ти просто вижимаєшся як скотина. Ось, значить, перше здоров'я, друге, що немає часу. Третє, там особо не дуже, не набагато більше в мене по грошах вийшло. Якщо вам також цікаво відео порівняння Conestoga Dry Van, ось, то напишіть в коментарях порівняння. І я б, мабуть, би вже більш тако детально вам би розповів, яка різниця між Conestoga, яка між Dry Van, які там є нюанси в обох цих роботах, які є плюси, мінуси цих робіт.
Дали таку фішку, і коли загрузять, вона буде жужжати, вібрувати. Все, вже загудів. Це значить, мене загрузили, йду по свої документи.
Завантажили зерном, кинув дві стрепи. Позначив раз, два, три, чотири, п'ять. А десь там мають закінчуватися мої колеса. Так я зазвичай рахую. Плюс-мінус. Закрив одні двері. Я після Conestoga <laughs> забувся, які двері перше закривають. Спочатку ці закрив, а ці вже не закриваються. Бачите, що означає діло звички. Да, одною рукою незручнувато. Ну вам, для вас, мої любі підписчики. Хоч зірочку з неба просто. Зайшло, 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 зайшло. Так я завжди перевіряю. Ось такі справи. Полетіли в Чикаго. Ковбой Василій. А знаєте, що я ще вам хотів розказати? Що ще було у мене такого на Conestoga? А було таке, що я кріпив цепами. Кріпив, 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 там було 5 койлів. На кожного треба було койла по два цепа кидати. Я кріпив, кріпив і так вижався. І я йшов по краю трейлера. І мене так шатнуло щось в сторону. І я чуть просто не впав. Десь, чи я неправильно ступив, чи що. Я за малим просто не впав на підлогу, а трейлер же ж високий. Якби я впав і подумав собі, якби я зараз зламав бедро, якби я зламав ключицю, це все. Це просто тупо ставиш хрест на мені, на всій моїй сім'ї. Тому що а як я буду витягувати? <laughs> Тут payment и, по-перше, операції будуть дорогезні, по-друге, ці всі payment и, по-друге, по-третє, я працювати би не зміг наступних там, не знаю, 3-4 місяці. Коротше, я подумав собі, ого, ого, якби я впав, да, це було просто печаль-печалька. Так що ще така одна штука, що робота на Conestoga дуже-дуже небезпечна в порівнянні з dry van ом, тому що, ну, якби, навіть якщо ти в dry van залазиш, то якщо ти впадеш, то вдаришся тільки об стіну dry van а і назад отскочиш, ну, то есть ти не випадеш із dry van а. Ну, хіба що можна випасти десь ззаді, ну, це вже треба, мабуть, або На своїй волні будь, або дуже спішить, або ще щось, або дуже неуважним. Ну, коротше, фішка в тому, що Conestoga, step deck, flatbed набагато небезпечніша робота. Так що, якщо ви захочете працювати на такій роботі, перше правило – не спіши. Друге правило – дивись правило номер 1 – не спіши. Оце саме головне правило. Не спіши, не спіши, не торопися, да? Доїхав я на Чикащину. Вчора дуже пізно доїхав. І думаю, ну що я буду їхати на yard, а потім ще від ярда півгодини додому. То я приїхав геть-геть-геть близько додому, там, де ми живемо. У нас тут є такий здоровий торговий центр. І я ззаду торгового центру запаркувався на ніч. З іншої сторони там були sign и, не можна паркуватися, знаки. А це я об'їхав, об'їхав, дивлюся, тут немає ніяких знаків, собі став тако при бордюрці. Та й Сірко в мене тут ночував коло такої типу плази, коло торгового центру. Вон там вже локальщики поприїжджали на роботу. Ось мій Сіроня. Зараз я зроблю йому PTI, подивлюсь, перевірю масло, перевірю рідини, постукаю по колесах і буду тулити на розвантаження ще 1,5 години. Тут от Чикаго недалеко. Далі знов є рейс з Чикащини на Норс Дакоту, трошки вище Фарго. Поїхали. Нове завантаження. Проїхав буквально 15 хвилин від доставки. Нове завантаження тут в штаті Іллінойс. Грузили мене ось такими довгими трубами пластмасовими. Та-да-да-да-да-да. <laughs> Повний load. Ну, воно не важке, до 10 тисяч. Можливо, навіть менше. Все, закриваю, кидаю strap и дві, і закриваю і полетів. Мене вже розвантажують, друзі. Ось такі вили. Витягують, такими вилами витягують ці труби пластикові. Дивіться, які здоровенні. Ух. Отак мене розвантажують. Дуже швидко все відбувається. Загалом приїхав я на елеватор.
Ой, згадую свою молодість на фермі. Робив я такі штуки. Їздив на елеватори, розвантажувався там в основному, ну да. Тут пилюки дуже багато, мені треба було туди пройти. Ох і пилюки, я вже й забувся, яка робота це на фермі тяжка. Ні, ні, друзі, я вертаюсь до свого сірка. Сірко — це сила. Як вам подобається трак? Якщо подобається такий залізний кінь, ставте лайк. Піду, поки там присяду, підготую свої документи, зроблю зарядку. Підтримуємо ЗСУ донатами, бережемо себе і рідних. Слава Україні! Say, слава Україні!
Слава Україні!